Саме у цьому гуртожитку у місті Калуші двадцять четвертого липня близько вісімнадцятої години трапилася кривава трагедія. п'ятдесятиоднорічний мешканець Долинського району, який уже раніше притягався до кримінальної відповідальності за нанесення умисних тяжких тілесних ушкоджень, порізав свого товариша. Як з'ясували правоохоронці, обидва товариші напередодні приїхали до Калуша, щоб влаштуватися на роботу, тож разом і заселилися в один гуртожиток. Увечері під час розпивання алкогольних напоїв між ними виник конфлікт, який невдовзі переріс у бійку, під час якої п'ятдесятиоднорічний мешканець Долинщини схопив ножа та наніс сорокадворічному товаришу тілесні ушкодження у вигляді ножового проникаючого поранення грудної клітки з ушкодженням серця та колотої рани шиї. Після чого залишив закривавленого товариша в кімнаті, а сам вийшов на сходовий майданчик гуртожитку, де його закривавленого помітив вахтер, якому той повідомив, що убив свого товариша. Підозрюваного правоохоронці затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною другої статті п'ятнадцятої «Замах на злочин», частини першої статті сто п'ятнадцятої «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Проводиться слідство. Каретою швидкої та невідкладної медичної допомоги потерпілого було доставлено в Калуську центральну районну лікарню.
двадцять четвертого липня близько вісімнадцять нуль нуль на приймальний покій нашої Калуської центральної районної лікарні поступив дзвінок від бригади швидкої медичної невідкладної допомоги, що нам везуть ургентного хворого з підозрою на ножове проникаюче поранення грудної клітки з можливим пошкодженням серця. Тут же чергова бригада реанімаційна в складі Царевич Наталії Ігорівни і Неживело Віталія Михайловича, а також чергова хірургічна бригада Гринів Микола Миколаївич та Кіндрат Володимир Володимирович прибули на приймальний покій. І коли під'їхала карета невідкладної швидкої медичної допомоги, хворий з приймального покою було оцінено, що стан потребує невідкладного хірургічного втручання, був скерований негайно в операційну.
Час ішов не на хвилини, а на секунди. Рятувати людське життя потрібно було негайно.
Ну, стан при поступленні був важкий, він зразу був переведений в операційну, де було, де проводилось оперативне втручання з приводу пошкодження серця, легень. Було проведено ушивання, ну, ушивання цих пошкоджень, дренування.
Операція тривала недовго, три-п'ять хвилин, тому що хворий вже був на грані смерті.
Торакотомія, перикардотомія, ушивання дирки в серце два, два з половиною на півтора сантиметра. Після того вже заспокоїлись, коли зупинили кровотечу.
Також паралельно був викликаний торакальний хірург обласної клінічної лікарні Гатайло Ігор Васильович, який приєднався до роботи операційної бригади і практично вже допомагав нашим хірургам в подальшому хірургічному проведенні хірургічного втручання пацієнтів, даного пацієнта. Мені приємно, як заступнику головного лікаря, сказати про те, що він оцінив професійність наших лікарів, що вся необхідна невідкладна допомога була надана вчасно і професійно, що, звичайно, врятувало життя нашому пацієнту.
Турбувало й те, що ножове поранення в серце було не єдиним.
У нього не одне ножове поранення, в нього ще ножове поранення в шию, там він захищався, ще два ножові поранення в, в ліву верхню кінцівку. Мене ще турбувало ножове поранення в шию, бо зліва була підозра на пошкодження стравоходу, слава Богу, нема. Я можу йти додому відпочивати.
Здавалося б, калуські хірурги зробили неможливе, але врятувати людське життя таки вдалося.
Цьому хворому допомога була надана вчасно і адекватно, і що загрози для його життя на даний час немає. Стан його стабілізувався, показники дихання, гемодинаміки на даний час стабільні, він в свідомості. Ну, далі продовжується лікування та дообстеження, яке потрібне при даній патології.
Волею долі склалося так, що поранений – учасник бойових дій, і життя йому врятували калуські хірурги, які свого часу теж були в зоні АТО.
Так склалося, що постраждалий є учасником АТО, і також допомогу йому надавали лікар наш Гринів Микола Миколайович, який в минулому працював військовим, військовим, ну, хірургом військового госпіталю, був начмедом госпіталя. Це, наскільки мені відомо, в практиці вже у нього в практичній діяльності чотирнадцятий випадок пошкодження серця. дванадцять пацієнтів мали позитивні наслідки. Даний пацієнт може рано давати будь-які прогнози, так що про нього ми поки що не говоримо. Ось, і, звичайно, що асистував йому і надавав допомогу, був задіяний теж наш лікар-хірург Кіндрат Володимир Володимирович, який теж був учасником АТО у дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі п'ятнадцятому році.
Немає нічого ціннішого за людське життя, немає нічого більш відповідального, ніж розуміння, що від твоїх дій залежить життя людини. Це добре розуміють калуські медики, які довели, що є справжніми професіоналами своєї справи. І клятва Гіппократа для них не порожні слова, а життєве кредо.
Звичайно, я хочу також особливо подякувати і нашій міській владі, і міському голові Ігорю Матвійчуку, і заступнику Наталії Титівні Табачук і всьому депутатському корпусу міської ради. Завдяки доброму відношенню до медицини, власне виділення величезної фінансової підтримки, ми мали під руками все необхідне і практично могли реалізувати свою професійність і надати адекватну допомогу даному пацієнту. Тому що які би золоті руки в хірурга не були, але якби не було засобів для проведення оперативного втручання та проведення фактично надання медикаментів для невідкладної допомоги, вся ця професійність була би марна.
Світлана Якименко, Руслан Овсієнко. Новини телеканал СіТіVi.